Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні для вас карта дня на двадцять дев'яте травня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Також не забуваємо, що розклад є загальний, тому він може в когось програватися, в когось ні. І так, карта дня для овнів. А для овнів випадає туз пентаклів, який говорить, що день для вас буде дуже вдалий і позитивний для вирішення всіх ваших фінансових проблем. Також карта говорить, що вдача до вас буде сама пливти в руки, тому не бійтеся розпочинати щось нове, братись за нові справи, вони вам принесуть успіх. Карта дня для тельців. Для тельців випадає десятка мечів, яка говорить, що на вашому шляху можуть трапитись проблеми, невдачі, якісь негаразди. Тому будьте обережні, остерігайтеся людей, які можуть вас зрадити в будь-яку хвилину або просто підставити. Люди, які є в вашому оточенні. Близнюки. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає шестірка кубків, яка говорить про гарно проведений час, гарні позитивні емоції, про спогади якісь із вашого дитинства, досить такі приємні й теплі, які визвуть у вас добрі такі е, приємні почуття. Раки. Для раків випадає король мечів, який говорить, що у вас буде дуже багато офіційних справ, справи з паперами, якісь важливі розмови, переговори, прийняття якихось важливих рішень. Відповідально до всього відноситеся, все у вас обов'язково вдасться. Також можливе підвищення по кар'єрній сходинці. Ще вам король мечів говорить про те, щоб ви не були занадто жорстокі до своїх рідних і близьких. Леві. Карта дня для левів. Дев'ятка мечів, яка говорить про те, що ви дуже сильно втомлені, ви не висипаєтесь, вас просто мучить безсоння, якісь кошмари, страхи, переживання. Вам потрібно відволіктися від негативних думок і більше притягнути в своє життя позитивних думок. І тоді негатив, він від вас сам помаленьку просто почне у вас відступати. Не притягуйте негативних думок в своє життя, більше думайте про позитивне, помедитуйте, прогуляйтесь на природі і так далі. Це вам має допомогти. Діви. Для дів випадає трійка мечів. Якісь проблеми і невдачі можуть у вас трапитися. Також це може бути будь-якого характеру сварка і скандал, наприклад. Це може бути якийсь маленький конфлікт, а він розростеться такий досить активний і широкий. Тому тримайте себе в руках і не намагайтеся не брати все близько до серця. Просто побережіть свої нерви. Якщо є можливість уникнути конфлікту, краще це зробити. Терези. А для Терезів випадає рицарь мечів, який говорить про Ой, такі якісь конфліктні ситуації, пошуки порозуміння, про активність, якийсь рух у вашому житті, про поганий ваш настрій і так далі. Чимось ви незадоволені, от вас критикують, ви дуже такі агресивні із-за цього, тому вам потрібно себе більше тримати в руках і намагатися ні з ким не конфліктувати. Скорпіони. Для скорпіонів випадає туз пентаклів, який говорить, що день у вас буде дуже вдалий для вирішення фінансових і матеріальних проблем. Також сьогодні вдача буде на вашій стороні, за що б ви не взялися, у вас буде обов'язково все вдаватися. Тому дійте і не бійтеся щось розпочати нове, бути активними і просто досягати своїх цілей. Стрільці. Для стрільців випадає старший аркан башня, яка говорить про зміни ваших планів, про руйнацію, про якісь невдачі або проблеми, можливо, які будуть виникати на вашому шляху. Але не забувайте про те, що руйнація планів, зміна ваших планів не обов'язково має бути в гіршу сторону. Можливо, от ті плани, які ви собі будували, от вони могли створити вам, наприклад, проблеми. А все зміниться і піде не по плану, і зруйнуються якісь ваші проблеми і негаразди. Тому не шукайте в карті вежі обов'язково якихось проблем. В кожного карта буде програватися, звичайно, по-своєму, в когось це можуть бути проблеми і невдачі, в когось просто може десь дощ намочити, або щось зламається і так далі. А в когось просто зміняться плани, і ці плани вам принесуть більш позитивний результат, чим ви до цього собі планували. Козироги. Для козирогів випадає четвірка кубків. Ну, козироги постійно чимось незадоволені. Вам доля дає багато можливостей і шансів для вирішення своїх проблем, питань і так далі. Але ви постійно чомусь всім незадоволені. У вас вроді все є. Дім повна, як то кажуть, чаша. Все вдається, все добре, але ви цим незадоволені. Просто озирніться і подумайте, що ви можете змінити і що вам пропонує доля для того, щоб щось змінити. Водолії. Для водоліїв випадає дуже гарна карта, старший аркан мир, який говорить про гарні новини, гарні можливості і, скажімо так, гармонію із собою і навколишнім світом. День буде для вас дуже вдалий для змін. Рибки. Для рибок випадає п'ятірка мечів, яка говорить про проблеми, невдачі, про якісь конфліктні ситуації і про, можливо, якщо ви там про те, що ви, можливо, зустрінете на вашому шляху якихось Людей, які просто вас захочуть обманути і ввести десь у вас в якусь оману. Тому будьте просто обережні. Бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем і невдач. Бажаю всім, головне, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!